З початком війни український бізнес перераховує до державної казни на 70% менше податкових платежів та на 30% митних, повідомляють у Міністерстві фінансів. Не в останню чергу бізнес зупиняється через високе податкове навантаження. У структурі ВВП податки в Україні становлять 40%, тоді як в Європі у середньому 30%. Щоб зменшити податковий тиск, Офіс президента та Міністерство економіки планують реформувати податкову систему, каже заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма. Робоча назва податкової моделі 10-10-10. Тобто ставки податків на додану вартість, доходів фізосіб та на прибуток підприємств знизять до 10%. Єдиний соціальний внесок пропонують скасувати для всіх, окрім ФОПів на єдиному податку. Ставку військового збору хочуть підняти вдвічі. Надалі ініціатори реформи пропонують замінити податок на прибуток податком на виведений за кордон капітал. Все разом, каже співавтор концепції Андрій Длігач, допоможе вивести бізнес із тіні і подолати корупцію в податковій.
Українські підприємці в Польщі, в Болгарії, в Чехії, в Румунії отримують кращі умови для ведення бізнесу податкові, в тому числі, ніж в Україні. Ми не можемо продовжувати той жах, який відбувся в липні, коли через блокування податкових накладних 72 тисячі підприємців стикнулися з проблемами, з вимиванням грошей, фактично з блокуванням їхньої діяльності.
Проти радикальних кроків Міністерство фінансів, каже Длігач, оскільки реформа у перший рік може спричинити дефіцит бюджету на 50 мільярдів доларів.
Даже если мы отменим все там 268 там налоговых льгот, это не перекроет потерь, которые получатся при сокращении, ну, ликвидации ЕСВ и сокращении ставок базовых налогов. Где-то порядка нужно будет 200-200 миллиардов еще изыскивать.
За рахунок податків зараз покривають приблизно третину видатків бюджету. І ті йдуть на потреби армії, повідомили в Мінфіні. Решта витрат компенсуються шляхом залучення кредитів та емісії гривні.
Я, чесно кажучи, сумніваюся, що 10-10-10 зараз реалістично, тому що це означатиме фактично зменшення доходів до державного бюджету так на третину. Ми собі поки що такого дозволити не можемо.
Із запропонованого, каже нардеп, парламент може наразі підтримати лише ініціативу зменшення чи скасування ЄСВ. Навантаження на фонд оплати праці справді надто високий. Близько 68% підприємств так чи інакше ухиляються від його сплати. Можуть підтримати, каже Заблоцький, і впровадження податку на виведений капітал.
Особливо після війни в підприємств буде накопичена така сума збитків, що вони зможуть не платити податок на прибуток ще багато років вперед.
Тому, в принципі, можемо спокійно після нашої перемоги перейти на податок на виведений капітал.
В рамках угоди про євроінтеграцію Україна зобов'язалася не опускати ПДВ та податок на прибуток нижче 15%. Розробники реформи кажуть, проситимуть в ЄС та МВФ про пільговий період у 3-5 років, в які діятимуть 10% ставки, а потім піднімуть до 15%.
Треба завчасно прораховувати стосовно наслідків, які вони можуть мати на макроекономічну, макрофінансову ситуацію, щоб не відбулося таких от змін, таких качелей, як з лібералізацією імпорту автомобілів, або там з якимось послабленням в плані податкового тиску на початку війни і потім відкочуванням назад.
У найближчі півроку, каже Ростислав Шурма, парламент, уряд і Офіс президента мають знайти консенсус щодо остаточної податкової моделі. LesiaVyhovska, Єдині новини на Суспільному.